Ото нашого Тараса то знайшли самого першого. І після нього почали, ми похоронили його двадцять четвертого вересня. От, що зійш-, зійшлося вже в Д Н К, і нам привезли труну, і так в закритій труні ми його поховали на Тернопільщині. От. А потім ще до зах-, до захоронення було, ото вже в січні цього року.
Ми приїхали сюди третій раз, тому що ну, там не ціле тіло, там можуть і нашого бути рештки.
Він не мав бути військовий, я не хотів, я сам військовий колишній. Я знав, що це таке. Він стояв на своєму. Я хочу бути воєнним. І не переч мені. І все.
Я кожен день прокручую все в голові його життя. Ну, скільки того життя? двадцять один рік.
Хлопці всі були військові на місці даного авіанальоту, коли бомбами закидали це місце, ми бачили відео, відео поширили ворожі ресурси, тобто ми чітко розуміли, тобто, що відбулося.
За цей весь період часу ми пройшли більше двохсот експертиз.
Це фрагменти тіл, точно підтверджених шістнадцять, можливо, і ще троє неопізнаних, тому що настільки обгорілі ці фрагменти, що Д Н К встановити з них вже було неможливо.
Всюди, куди я зверталася, як адвокат, як юрист і як волонтер, мені говорили про те, що це неможливо, тому що це братські могили, це було ще в часи Другої світової війни, станом на сьогодні законодавство такого не передбачає. Ми знайшли і норми закону, ми знайшли і місто Чернівці, які нас прийняли. Це було спільне рішення родин, щоб після тих численних випробувань, після тих сотень експертиз, ті фрагменти, які два роки не мають спокою, щоб вони були похоронені саме в місті Чернівці.